Сьогодні ми розглянемо з вами ірраціональні рівняння, а саме всі способи, як їх можна розв'язувати. І так, пригадаємо, що таке взагалі ірраціональне рівняння. Ірраціональним рівнянням називаються ті рівняння, що містять зміну під знаком кореня або в основі степеня з дробовим показником. Розглянемо з вами простеньке спочатку рівняння, а потім перейдемо до більш складніших. І так, нам потрібно з вами розв'язати наступне рівняння. Корінь квадратний 2х мінус 2 дорівнює 2. Ми пам'ятаємо дуже цікаву властивість, що корінь квадратний з будь-якого числа, коли ми підносимо його до квадратного степеня, це буде дорівнювати просто підкореневому виразу. Давайте тут ми зробимо те саме. Піднесемо до степеня, до квадрату, тому що корінь квадратний, і ліву, і праву частину. Не забувайте про те, що праву частинку, там, де нема кореня, теж потрібно підносити до степеня. Тут корінь квадратний степенем у нас за властивістю пропадуть і залишиться тільки підкореневий вираз. Тобто 2х мінус 2 дорівнює 2 в квадраті, це відповідно буде 4. У нас виходить лінійне рівняння. Розв'яжемо. Щоб знайти 2х, нам потрібно 4 додати до двійки. Отже, 2х це в нас буде 6. Отже, х буде дорівнювати трійці, тому що 6 ми ділимо на 2. Обов'язково в таких прикладах, а може й не обов'язково, але зробіть перевірку. Тобто замість х підставте значення так, щоб у вас ліва частинка дорівнювала правій частинці. Виходить, що у нас буде корінь квадратний 2 помножити на 3 і мінус 2. Рахуємо корінь квадратний 6 мінус 2 буде корінь квадратний з 4, і це дійсно буде двійка. Ось ми перевірили нашу властивість. Розглянемо другий тепер приклад такий. І так, корінь третього степеня х мінус 4 до квадрату. Тут ми використаємо другу властивість. Корінь n-ного степеня з числа а до такого ж самого степеня дасть знову ж таки підкореневий вираз. Тобто нам потрібно корінь кубічний піднести до третього степеня, так само, як і праву частинку. З лівої частинки в нас виходить тільки підкореневий вираз 2 в кубі. Це 2 ми множимо 3 рази, і це буде 8. Х ми можемо знайти дуже просто, це 8 плюс 4, отже, х у нас дорівнює 12.
Розв'яжемо наступне. Корінь кубічний х квадрат мінус 2х мінус 15 дорівнює 3. Знову той же самий спосіб, як був до цього. Піднесемо все до третього степеня. Вийде. Корінь кубічний пропадає, буде х квадрат мінус 2х мінус 15 дорівнює 3 в третій степені, це 3 помножити на 3 на 3, це буде 27. У нас буде виходити квадратне рівняння. Перенесемо все в одну сторону. Виходить х квадрат мінус 2х мінус 15 плюс 2, мінус, вірніше, 27 дорівнює 0. Отже, х квадрат мінус 2х мінус 15 і мінус 27, це у нас получиться 42 дорівнює 0. Спробуємо розв'язати дане квадратне рівняння. Квадратні рівняння можна розв'язувати або за дискримінантом, або, відповідно, за теоремою Вієта. Пропоную спочатку згадати дискримінант. B в квадраті мінус 4ac. Коефіцієнти А знаходиться біля х квадраті, b знаходиться біля х з протилежним знаком, і c – це в нас вільний член, який в нас пишеться без взагалі буковки х. І так, виходить мінус 2 до квадрату, мінус 4, що множиться а одиничка і множиться на мінус 42. Виходить 4 мінус на мінус дає нам плюс, 4 ми множимо на 42, відповідно, це буде 168. Додаємо 168 до 4, виходить у нас 172. На жаль, у нас немає начисто кореня квадратного із 172. Тут можна або добути його частково, або просто залишити. Ну, оскільки 172 ми можемо розкласти це 4 на 43, то частково ми можемо винести, це буде 2 корінь із 43. Знаходимо х1 і знаходимо х2. Мінус b плюс корінь квадратний з d, що ділиться на 2а. Мінус b – це буде просто двійка, плюс 2 корінь 43, що ділиться на 2.
А в цьому випадку ми можемо почленно розділити все на 2. Тобто двійка, яка йде на 2, і відповідно 2 корені 43 ми теж можемо поділити, скоротити на 2. Тоді у нас виходить 1 плюс корінь із 43. Х2 ми можемо знайти простіше, нам варто тільки поміняти знак. Буде одиничка мінус корінь квадратний з 43. Будьте готові до того, що у вас ірраціональні рівняння можуть виходити не просто просте ціле число, а можуть навіть містити корені. Тому за цим дуже уважно слідкуйте. Наступне рівняння в нас таке. Корінь квадратний 3х в квадраті мінус х мінус 15 дорівнює 3. Піднесемо ліву і праву частинку до другого степеня. Виходить, буде 3х в квадраті мінус х мінус 15, і це буде дорівнювати в нас 9. Перенесемо 9 до нашої лівої частинки, тому що все одно у нас буде виходити квадратне рівняння. Мінус 15 мінус 9 дорівнює 0. Порахуємо. 3х квадрат мінус х мінус 24. Це дорівнює 0. Оскільки біля х квадрат стоїть трійка, то теорему Вієта дуже складно буде тут використати. Знову використаємо дискримінант. B в квадраті мінус 4ac. Сподіваюся, що ви запам'ятали, де стоять коефіцієнти, тому я їх розписувати тут не буду. B в квадраті – це буде одиничка, мінус 4, що множиться на 3, множиться на мінус 24. Виходить, буде 1 плюс, мінус на мінус дає плюс, 12 ми множимо на 24, це буде 288. Отже, дискримінант у нас дорівнює 289. Корінь квадратний з дискримінантом у нас дуже чудово знаходиться, це буде число 17. Шукаємо х1. Мінус b плюс корінь квадратний з d, що ділиться на 2а. 1 плюс 17, що ділиться на 6. А в нас дорівнює трійці. Виходить 18 ділиться на 6, і в нас виходить чудово трійка, ціле число. Перевіримо, що в нас вийде при х2. Для того, щоб перевірити, ще раз нагадаю, треба просто цей знак змінити на протилежний. Буде 1 мінус 17, що ділиться на 6.
Виходить від'ємне число, тобто буде мінус 16 шостих. Ми можемо скоротити на 2. Як чисельник, так і знаменник. Вийде мінус 8 третіх. Можна виділити цілу частинку. Це буде мінус 2,2 третіх. Ось ми розв'язали наш квадратний корінь. Дивимося наступне. Корінь сьомого степеня 2х мінус одиничка, корінь сьомого степеня 3 мінус х. Звертаємо спочатку увагу на те, що в нас однакові корені. Значить, підносимо до того самого степеня, до сьомого і до сьомого. Виходить, корені в нас пропадуть, залишиться 2х мінус одиничка дорівнює 3 мінус х. Ікси вліво, числа вправо. 2х плюс х дорівнює 3 плюс одиничка. Виходить 3х дорівнює 4. Отже, х ми запишемо, це буде 4 третіх, або ми можемо записати, що це буде 1,1 третя. Розв'яжемо наступне рівняння. Корінь п'ятого степеня х квадрат мінус 25 дорівнює корінь п'ятого степеня 2х плюс 10. Піднесемо ліву праву частинку до однієї те самої степені 5. У нас вийде з вами рівняння х квадрат мінус 25 дорівнює 2х плюс 10. Перенесемо все в одну сторону. Виходить х квадрат мінус 2х мінус 25 і мінус 10. Зведемо подібні. Х квадрат мінус 2х мінус 35 дорівнює 0. Спробуємо тепер розв'язати це рівняння за допомогою теореми Вієта. Якщо ми говоримо про суму коренів х1, х2, то це воно повинно дорівнювати протилежному числу, яке стоїть біля х, тобто двійці. Якщо ми хочемо знайти добуток, то він дорівнює мінус 35. Завжди починайте з добутку і не дивіться поки що на знаки. Знаки будемо розставляти вже пізніше. 35 – це табличка множення, це відповідно 7 і 5. Але якщо ми додамо, то двійки не буде. Буде набагато більше число 12. Тому мінус я поставлю біля п'ятірки. Тому що 7 мінус 5 – це буде двійка, підходить. І 7 помножити на мінус 5, відповідно, буде мінус 35. Теж у нас правильно.
Якщо ж нам потрібно розв'язати рівняння або звести його до стандартного вигляду, можна використати наступне правило. Якщо корінь квадратний f від x дорівнює g від x, потрібно g від x, щоб було більше або дорівнювало нулю, і потім f від x ми паралельно розв'язуємо, як дорівнює g в квадраті від x. Тобто в нас із нашого рівняння виходить система, де вираз, який не стоїть під коренем, повинен бути більше або дорівнює нуля, потім підкореневий вираз повинен дорівнювати числу, піднесеного до другого степеню. Спробуємо використати дане рівняння. Перше рівняння в нас з вами таке. Корінь квадратний х плюс одиничка дорівнює х мінус 1. Тобто це рівносильно системі х мінус 1 повинно бути більше або дорівнює 0. Це наша обов'язкова умова. І, відповідно, х плюс 1 повинно дорівнювати х мінус 1 до квадрату. Якщо розв'язати першу нерівність, то х повинно бути більше одинички. Друге підносимо до квадрату. Х плюс 1 без змін, а тут використовуємо формулу скороченого множення. Розв'яжемо окремо друге рівняння. Переносити буду все з лівої частинки вправо. Виходить, буде х квадрат мінус 2х плюс 1 мінус х і, відповідно, мінус одиничка дорівнює 0. Скорочується у нас 1 і мінус 1. І в нас залишається х квадрат мінус 3х дорівнює 0. Отримали неповне квадратне рівняння. Для того, щоб його розв'язати, винесемо х за дужки. Буде х помножити х мінус 3 дорівнює 0. У нас добуток дорівнює 0 тоді і тільки тоді, коли хоча б один із множників 0, тобто х дорівнює 0 або х мінус 3 дорівнює 0. Перше рівняння розв'язане, друге х дорівнює трійці. Звертаємо увагу на нашу нерівність. У нас один із коренів не задовольняє розв'язок, тому що в нас 0 не попадає в проміжок від одинички до плюс нескінченності. Хто забув, як розв'язується дане рівняння, нагадаю. У нас є числова пряма, де знаходиться від мінус нескінченності до плюс нескінченності, ми показуємо ікси. Одиничка більше або дорівнює, це пішло вправо. 0 у нас стоїть лівіше, трійка правіше. Отже, наш розв'язок х дорівнює 3.
Наступний приклад. Х мінус корінь квадратний 2х в квадраті плюс х мінус 21 дорівнює 3. Спочатку нам потрібно звести його до лівої і правої частини. Трійку перенесу вліво, корінь квадратний перенесу вправо, щоб прибрати оцей мінус. Виходить, х мінус 3 дорівнює корінь квадратний 2х в квадраті плюс х мінус 21. Отже, х мінус 3 більше або дорівнює 0, значить х ми повинні брати більше або дорівнює 3. Піднесемо ліві і праві сторони до другого степеня, використовуючи правило. Виходить, буде х мінус 3 до квадрату дорівнює 2х квадрат плюс х мінус 21. Піднесемо до квадрату х квадрат мінус 6х плюс 9 дорівнює 2х квадраті плюс х мінус 21. Перенесемо все в одну сторону і отримаємо квадратне рівняння після того, як ми його спростимо. Вийде у нас х квадрат плюс 7х мінус 30 дорівнює 0. Можна використати теорему Вієта. Х1 плюс х2 дорівнює протилежному знаку мінус 7. Добуток х1 на х2 у нас дорівнює мінус 30. Спробуємо спочатку підібрати х1, х2 в добутку. Це буде 10 і 3. Але якщо ми поставимо знаки всі плюси, 7 у нас не вийде, мінус 30 також. Отже, більше число повинно бути знаком мінус. Але мінус 10 в нас не підходить по нашому проміжку. Отже, знову ж у нас розв'язок залишився один, це буде трійка. Коли розв'язуєте ірраціональні рівняння, будьте обережні, перевіряйте, чи попадає корінь в наш проміжок, чи не попадає. Успіхів!